Ми, жителі Закарпаття, маємо на собі печать, що наші предки сто десять років назад претерпіли, пройшли концлагеря смерти Талергоф і Терезін. І там православні християни терпіли, їх подозрівали, що вони якісь вороги, чуть ли не шпійони. І коли звідали старого цісаря австрійського, за що ви майже сто тисяч людей зорвали з міста, і не простих людей, а цвіт нації русинської, учителів, юристів, педагогів, священників, діаконів, півцевчителів. Тобто то, що має у кожному народі є вершина, австрійський престарілий цісар зобрав оті вершки культури і релігії і кинув, аби вмирали із голоду без відповідної медицинської помочі і навіть нормальних людських условій. І іменно тепер ми знаємо, хто був важний заказчик – сатана. Бо наші люди держалися віри восточної православної, хоча у концлагерях Талергоф Терезін кидали, були кинуті священники уніатські, але то ті священники, котрі помнили православну віру і традицію Карпаторуської православної церкви у Карпатах від Кирила і Мефодія. І так враг людей засіяв між добрих людей, запустив недобрих. Не Господь ото зробив, а сатана. А потому нам Господь казав: не бійтеся їх, я побідив мир. Сила Господня побідила сатанінську силу, його царство зруйновано є. Но тепер вони ще між людей снують, бігають. Лем із-за того, що Господь іще оставив для того, щоб ми мали всегда на меті і перед собою, як кажуть, перед очами своїми, що плевели бігають між нами. Плевели деколи йдуть, б'ють людей під храмами, плевели захвачують храми, плевели привносять чужі релігії, роздори, розколи, плевели приймають іноді і закони, котрі б не мали міста мати даже в страшному сні. І от этот мир наповнений злоби і ненависті. Но було би в этому мірі дійсно пізня осінь і холодна зима, якщо б не согрівалася земля вірою Христовою і теплотою любві християн. Як один казав один астроном, якщо б наша земля уклонилася лише на пару градусів від своєї осі, може бути, що вона покрила бися великим шаром льоду, холода, і все би вимерло. Но Господь не пускає землю, бо Він творець землі, Він творець усіх тих осей і передвіжень. А потому й наша задача, каже Господь, я вас посилаю не лише як овець серед волків, но й посилаю вас як соль землі. Доки ви, християни, в всьому світі солите общество, доки ви говорите проповіді, читаєте Євангеліє, Слово Божоє, доти світ не загине. Но вам будуть протидіяти плевели, вони будуть передівати, додівати вас, обзивати вас ворогами, шпійонами, но ви не взирайте на них. Ви робіть свою роботу, бо я вас посилав на проповідь. І так, ідіть на проповідь, кличте людей до покаяння, котрима перві слова сказав і Йоанн Креститель. Покайтеся, бо вже приблизилося Царство Божоє, небо преклонилося до землі так, що кить маленько лиш чоловікові підскочити, вірою во Христа можна досягнути небо. Святий архістратиже Божий Михаїле, моли Бога за нас. Ми віримо, що Ти охранник наших Карпат і православ'я в святих Карпатах. Можливо, зато й вороги нині вирізають Карпати, щоб православним не мали де спрятатися у тяжкі часи. Можливо, все. Но ми добре знаємо, до тих пір, поки соль землі, православна церква канонічно функціонує і в нашій країні, до тих пір є надія на милость Божою, що можемо бути мати ліпшое будуще. Так думає, так вірує, так поступає по Святому Письму, ми й тут діти Божі кругом захищені ангелами, котрі в одному мгновенні можуть плевели спалити, хоча вони будуть на страшному суді спалені в пеклі. Но сьогодні плевелам дана команда іще іскушати нас. Не біймося, крест на себе і вперед з Богом святим.